Вам показати свою невеличку покупку пряжі українського виробника "Вівчарі". Чесно кажучи, слабо підготувалась, не глянула, на якому магазині я замовляла, але я цю ситуацію виправлю. Подивлюся в переписки там у групі Viber, вони мені надсилали реквізити, то там назва інтернет-магазину є. Замовляла я онлайн в інтернет-магазині. Якось не дуже зараз є магазини, в наявності в яких, мається на увазі онлайн, є українська пряжа "Вівчарі". Я хотіла замовити саме "Вівчарі" і хотіла спробувати "Вівчарі" кольорову вовну з букле. Не знаю, чи новинка, чи ні, я не бачила її і хотіла спробувати, і шукала на сайтах, просто в пошуковику забила купити пряжу "Вівчарі", кольорова вовна з букле. І мені порекомендували декілька магазинів, я зайшла і зробила замовлення. Пряжа прийшла швидко, все сподобалося. І так, дівчатка, приступимо до огляду цієї посилочки. Пряжу купувала на подарунок дівчаткам, але бачу, що взяла я мало. Однозначно треба зробити ще замовлення. Пряжа недорога, бюджетного сегменту, вона повинна бути. Ми в'яжемо шкарпетки. Можна з неї, я б зв'язала б і такий теплу кофту домашню, садово-городню можна зв'язати. Можна зв'язати жилет такий домашній. Ну, я думаю, що всі ми розуміємо, що потрібні і нарядні речі, потрібні і речі такі домашнього <laughs> вжитку. Хто в своєму дворі, то з такої пряжі буде бюджетно, гарно і тепло. Пряжа тут вовняна. Звісно, можна її використовувати і в светри, але це я говорю про себе, свою точку зору висловлюю, бо мені вовна дуже колиться. У мене чутлива шкіра, то я б її використовувала в таких речах. Кофти, шкарпетки, можливо, домашні рукавиці, кому подобається, рукавиці будуть теплі. Так, приступимо до огляду, а далі будемо імпровізувати і фантазувати, що та як можна з цією пряжею зробити. Так, Вівчарі, кольорова вовна букле. 80% вовни, 20% поліаміду, Б, віскоза, еластан 100%. Ну, це мені здається, що тут або етикетка одна, а тут на українській мові, або етикетка одна на деякі види пряжі. Мабуть, це, здається, воно і так, дівчатка. Вовна, поліамід, віскоза, еластан. Або, можливо, ну, де його дізнатися і де його розказати. Або, можливо, це я так думаю, якщо це пряжа з двох ниточок складається, то, можливо, це склад А, це склад цієї голубої блакитної ниточки, це вовна і поліамід, такий класичний шкарпетковий склад пряжі. А Б, ниточка букле оцього додаткової, мається на увазі, друга ниточка, віскозоеластан 100%. Оце, мабуть, так ми його розшифруємо. 280 метрів, зроблено в Україні. 3, 3,5 рекомендують спиці, ну 3,5 ні. Я б в'язала б 2, 2,5, ну, можливо, 3 для тих, хто туго в'яже. Я в'яжу слабо, то для мене ця ниточка на 3,5 і на 3 не підійде. Хоча ми знаємо, що вовна добре розпушується і потрібно давати їй пряжі місце для розпухання, для розкриття, то якщо У цьому виробі, наприклад, в такому пряжі без підмоту, просто взявши отаку пряжу, я б не використовувала б спиці б більші. Так, зараз ми відкриємо і подивимося. Відтінок номер 904 передається у вас правильно. Гарний мікс такий сіро-блакитний. Блакитна ниточка тут іде меланжева трішки. І воно гарно комбінується, гарно виглядає в ансамблі з цією сіренькою ниточкою. Можливо, аби ниточка була не меланжева, просто однотонна і блакитний, то воно б не так би вдало поєднувалось. Я думаю, що у процесі в'язання воно гарно ляже у візерунок. Ну, я вам обіцяю, дівчатка, що я зроблю огляд пряжі цієї, ну тільки тоді, коли <laughs> замовлю собі ще. Так що даю такий спойлер, що зроблю, бо, ну, чесно кажучи, я поки назбираюсь, можливо, вже хтось і зніме, але я вам пообіцяла, то на моєму відео буде огляд пряжі, Вівчарі, кольорова вовна букле, і буде ще огляд пряжі такої напіввовни від Вівчарі. Все, розказала вам про майбутнє відео. Тепер повертаємося до цього. Оце так виглядає моточок в розрізі, скажімо так. Тепер ми його роздягнемо і подивимося ниточки поближче. Так, ось такий мікс. Посунемо всю цю красу, бо не поміщається нам гарно міточок. Ось такий мікс. Ви бачите, тут ниточка не товста, вона тонша від звичайної кольорової вовни, мені здається. Ну, там, в принципі, залежить від відтінку. Є ниточки товщі й тонші, в залежності від відтінку. Ну, ця ниточка йде тонша. Хоча метраж, мабуть, там такий самий зазначений. Де ти тут? А, так. Ось. Дві ниточки такі букле. Ну, як букле? Це не букле. Я б не сказала, що це букле, це якийсь <laughs> зигзаг. На чому вам його показати? Ось така ниточка. А букле — це букле, ось букле.
Такі петельки витягнуті. Ну, це, на мою думку, можливо, <laughs> це теж різновид букле. Не можу стверджувати. Але букле в моїй уяві це така ниточка. Це просто такий невеличкий зигзаг. Але, можливо, це <laughs> міні-букле, бо до цього метражу, щоб здобути такий метраж, як вони хотіли для шкарпеток, то щоб не товсто було, можливо, такий вони й вибрали розмір свого букле. Так, розказала вам, дівчатка, що оце воно складається з двох ниточок. Звичайна ця напіввовна з двох тоненьких скручених, тоненьких-тоненьких. Ну, ви знаєте, вона мені оце на так по товщині, як Lana Gold Fine. Отака. Невисокооб'ємна вона Lana Gold Fine навіть високооб'ємніша. Ця просто така ниточка. Але в ній є пушочок і такі маленькі вкраплення є меланжу, що дуже цікаво. Воно, ви знаєте, тут виглядає як твід. Ось деякі є синє вкраплення, ось вам тут видно. Синє вкраплення, світліші, ворсик. Ну, нитка дуже такий благородний відтінок, красивий сам по собі. Молодці вівчарі досягли гарного такого <laughs> вміння фарбувати, такий меланжевий прокрас у цій пряжі гарний. Так, це відтінок номер 904. Я б його, дівчатка, знаєте що, якби мені потрібно було б якусь таку річ бюджетну, але щоб гарно виглядала, я б її зміксувала б з мохером. Якщо взяти, в мене ось є мохер такого підходящого відтінку, якби мені потрібно було в'язати кофточку, та можна і в шкарпетки додати, будуть тепліші, красивіші, і буде красивий меланж. Ну, обов'язково, коли я буду робити огляд пряжі, то я пров'яжу зразочок і покажу вам, як воно буде виглядати з мохером. Гарно. І він облагородиться, ця пряжа, тільки якщо ми будемо в'язати таким міксом, то, звісно, треба брати нам ниточку від 4 спиці, від 4, від 4,5, можливо, і від 5, щоб було куди розкритися, бо це ж ми тут у нас така суміш теплих пряж. Вовна і мохер, то треба, щоб було йому куди розкрити свій пушок.
Другий відтінок пряжі у мене кольорова вовна букле, це отакий колір. Тут ці ниточки теж присутній меланж, але він менше помітний. В зелененькому мається на увазі є, але не такий яскравий, як в тому блакитному. Але теж ниточка сама по собі гарна, відтінок передається у вас правильно, благородний такий колір. Теж склад такий самий, вовна, поліамід і, мабуть, додаткова ниточка оця букле, це 100% віскозолавсан. 100 грам 280 метрів, колір 902. Ну, на сайті, мабуть, там зазначено, як він називається. Не пам'ятаю. Це такі, дівчатка, характеристики. Ще й таку пряжу. До такої я підміксувала б, можна підміксувати такий мохер, він є універсальним кольором, його можна <laughs> до будь-якого і до блакитного підмішати. Теж, то чого говорю, що <laughs> в запасі повинен бути завжди відтінки мохеру, щоб приміксувати. Головне, щоб був молочний. Ось дивіться, як він гарний, до блакитного сюди вписується ця ниточка. І до цього зелененького гарно як вписується, трішки приглуше він цей зелений тут, в цьому, в блакитному не приглуше. І до цієї вовни, до світленької теж ідеально буде, це взагалі буде мікс, кому не колюче, можна зв'язати джемпер, светр зимовий з такої пряжі, буде бюджетно, тепло, так автентично, красива буде річ вийде і теплюща. Ну, так ми поступово з вами добралися до пряжі, яку я купляла, третій артикул цієї пряжі, це вівчарі напіввовна. Склад вовни 25%, акрилу 50%, ангори 25%. В 100 грамах 300 метрів. Колір 301, такий він. Ну, я б його назвала молочний колір. В моєму розумінні він. Тут <laughs> вручну етикетка коректувалась, дописували склад, бо у них є напіввовна двох складів, є вовна 50% вовни і 50% акрилу. А другий артикул є саме ця пряжа, що я взяла вовна, акрил і ангора. Мені хотілося її спробувати. Так от, переплавлено, що 300 метрів, колір 301 сказала, і тут <laughs> закреслено, що гачком не в'язати таку пряжу, спиці 3-3,5. Ну, ниточка тоненька, але тут я згодна, що Ну, не зовсім. На 3,5 я б не в'язала б, на трійці в'язала б. Якщо це шкарпетки, ми розуміємо, шкарпетки треба щільніше в'язати, і в залежності від щільності, але коли б я в'язала, повторюся, річ плечову, а мені дуже сподобалась тактильно ця пряжа, вона виглядає дорого, виглядає такої якісті кращої, не скажеш, що вівчарі, то я б її поєднала б з мохерчиком, і вийшла б у мене б дуже вдала така річ. Кому не кусає, хто не боїться колючості, то можна і на шапочку його використати. Шапка буде тоненька, тепла, вовна розпушиться і мохерчик буде не продувати. Можна взяти моточок і спробувати такий склад. Ну, однозначно треба замовляти ще, бо я чогось просчиталася. Думала, мені не потрібно, візьму дівчаткам, замовлю, але, ну, в тому плані мені не потрібно. Мені потрібно, але я думала замовляти це все пізніше, бо дякувати моїм дівчаткам, в'язальним подругам, феям, пряжа в мене подарована є, то я себе тримаю в руках, але знаю, що пряжа не подешевшає і давала собі установку не купувати. Ну, але, мабуть, візьму по пару моточків, не побагато, візьму два моточки такого, два такого і такого теж візьму два моточки. Хай буде просто, щоб відзняти відео про мій огляд пряжі і поділитися з вами своїми відгуками. Я це дивлюсь, мене ця ангора на мене так і дивиться, так вона і просить, що щось зв'яжи щось з мене. Ну, не знаю, вона ж кусюча буде. Мені хочеться білий джемпер на ту зиму вже з горлом. У мене так і не склалася моя задумка. Я не зв'язала собі, в мене є пряжа Аляска кольору вівсянки. Я хотіла такий светр зв'язати, але він на наступний сезон обов'язково зв'яжеться. Це тепер дивлюсь на цю. Ну, знаю, що буде кусатися. Однозначно, я б її в'язала з мохером. Мохер, можливо, теж буде кусатися. То якось не знаю ще. А останнім часом якось в приміщеннях тепло, а на роботу його під верхній одяг затягувати. Ну, теж недоречно. Ну, дівчатка, тепер в мене є роздуми, <laughs> тепер в мене є ідеї, тепер в мене є тема для наступного відео.
то буду щось <laughs> знімати, мудрувати. Потрібно тільки замовити швиденько, чим зараз і займуся. Якщо ще є пряжа в наявності, то замовлю. В описі під відео я вам залишу посилання на там, де я купувала. Ну, я думаю, ви, якщо захочете, то знайдете обов'язково собі, де її придбати, цю таку нашу пряжу. Хочеться спробувати українське підтримувати, чим і займаємося. Пряжа недорога, можна собі, як то кажуть, дозволити. Дякую, дівчатка, що були зі мною, що розділили зі мною радість від покупки, послухали мене. На цьому буду прощатися з вами в сьогоднішньому такому невеличкому відео. Всім до побачення! З вами була Валентина. До скорих та нових зустрічей, мої любі!